Іра!
Іра, Іра, Іра!
Заберіть руки від мене!
Боже, Іра!
Забери!
Дивіться! Дивіться!
Документи!
Руки геть!
Документи!
Руки геть від мене!
Документи!
Руки геть від мене!
Хлопці, ти провокатор!
Бити! Хто дав право мене бити?
Ти вонючий провокатор!
Хто тобі дав право мене бити?
Ти вонючий провокатор, ти!
Хто дав право?
Ти провокатор вонючий!
Хто тобі дав право мене бити? Ти депутат? Руки мене забери!
Іди сюди зі мною! Іди сюди, гнида ти вонюча!
Руки! Руки, бляха!
Іди зі мною!
Руки зараз ти провокатор!
Іди зі мною поговоримо!
Це депутат міської ради! Блядь, ти бляха, сука, піде!
О!
Міліція, пішли, пішли!
Заберіть руки від них!
Ти нема питань!
Де мій телефон?
Чого ці хлопці пішли?
Де мій телефон, я питаю?
Чому вони сказали, що вони це Хлопці, іди сюди, я шукаю того.
Ви пограбували мене, ви сказали. Де мій телефон?
Я в тебе брав, ти
Де мій телефон? Ви мене вже не Де мій телефон?
Боже мій, що свобода робить? О, Господи!
Де мій телефон?
Тому що я секретар Львівської міської ради.
Мій телефон!
Шановні, я є законна влада.
Яка це законна влада, бляха? Яка законна влада?
Так, поки що закон. А ви провокатори, які кличете до грабунку Львова, хлопці.
Де мій телефон, я питаю? Яке ви право маєте мене бити?
Ви кличете сюди.
Яке ви маєте право мене бити?
Я тебе не рухав взагалі.
Ти мене вдарив! Ти міліціонер! Ти міліціонер, я питаю! Чого ти цивільному? Чого ти не в формі? Чого ти не в формі?
Не будь тварю, блядь, ти знаєш, хто ти є, блядь. Я знаю, хто. То чого ти брешеш людям ти?
А ти брехун взагалі, ти крадете землю у Львові, що ти розказуєш, ти брехун?
Знаєш, що
Хто Заркевича проголосував і дали регіоналам? Хто проголосував? Ви проголосували!
Міліція, де міліція?
Хто творив бійку? Бійку під міською радою? Бачили людей, вбивають.
Забирай, забирай. Хлопці, забирай, забирай.
Що куди не йди? Ти хто такий взагалі? Ну я не знаю, що такі руки від мене. Міліція! Цивільному! Опозиція забирає людей! Опозиція забирає людей!
Народом з вами!
Визнає ментам!
Тихо, тихо, що закрив.
Ваші хлопці попросили викликати людей. Будь ласка, не підходьте до мене близько, ви п'яні! Ви п'яні! Христо, знімайте це на відео. П'яні міліціонери в цивільному! Приходять забирати людей!
Фу, від тебе смердить! Серйозно!
П'яний!
Вони п'яні, від них смердить, від них смердить, серйозно!
Ви не п'яні, заберіть їх звідси! Хто не п'яний, не провокує. Де мій телефон? Де мій телефон?
Та я взагалі
Так от подивися, за що добре балончик.
Посвідчення я знімлю, добре?
Камінецький Олег Михайлович.
Андрій, Андрій, будь ласка, покажіть, будь ласка, я ще знімлю.
Зніми його посвідчення, зніми його.
Їх ти здавали по нас.
На Панаса зараз кримінальні справи відкриті, до речі.
Одумайтесь, люди, з ким ви працюєте, з ким ви, для кого ви слухаєте? Опозицію, яка не зраджує людей, яка стоїть під сценою, коли в Києві люди на передових, а опозиція стоїть під сценою. Під сценою
Не переживай, ми не передових.
в новесеньких камуфляжах. Вони грабують скриньки, в які люди збирають гроші. Вони грабують скриньки, які люди збирають гроші на Майдан. Люди не отримують це. Активісти голодні, голі, босі, без Документів, а ці покидьки, блядь, зрадники українського народу.
А де, до речі, вже є депутати?
Присвоїли все собі, не дають людям карімати, не дають людям ні шоломи, ні щити. Вони нічого не дають. Вони просто це все взяли як коршуни під свій контроль.
До речі, а де депутати всі ділися?
Де є депутати? Да, я в мене багато друзів, які в Києві зараз є.
О, де їх нема?
Люди, які мене били, пропали! Депутати від Свободи пропали!
Люди, які мене били, пропали!
Хлопці, скажіть, хто ваш Та всі пам'ятають лице.
Пішов геть звідси, іди геть звідси, іди геть звідси. Я не Прокурор прокурора, сала, люди, скажіть, будь ласка.
Ну ти все!
Так про що вони закликають?
А вони проти!
Саме закликають. А вони проти!
А вони проти!
Вони два рази провалили питання.
От Свобода проти, Свобода ж провалила дві відставки Сала. Свобода провалила дві відставки Сала, відповідно, вони проти.
Хто? Хто з ким? Хто з ким? Скажіть просто, дайте оцінку.
Ні, ну Свобода себе показала.
В очі дивіться.
Ви вже тоді там людей били, коли вони стоп ганьби вішали. Так?
Це зрадники просто, ви зрадники.
А чого ви сюди прийшли, якщо ви не хочете нікого затримувати? Що ви хочете?
Не треба тут їх.
Покажи своє лице.
Це Павлюк.
Павлюк все зробив.
Павлюк, депутат.
Депутат Свободи, так.
Палками били.
Хлопці, які виступали про...
Тікає!
Го-го! Ти затримував людей, іди тепер сюди, ходи, ходи сюди.
Куда? Куда?
Він його тримав, Олексій.
Він тебе тримав.
Цей чоловік я взяв останній раз і ще кинув на землю копа мене.
Давайте, я вас дуже прошу, давайте зійдемо на тротуар.
Тихо.
Що ти його бив?
Давайте зійдемо на тротуар.
Що ти його бив? Він п'яний, дивіться, він п'яний.
Куда?
Він п'яний.
Ні. Добре, все.
Чому він п'яний?
Ми його затримуємо.
Скажіть мені, чому він п'яний кидається на людей?
Ми його затримуємо.
Руки геть, блядь! Я вас дуже прошу.
Павлюк каже, що йому дав наказ тримати людей.
Та я вже зняла.
Скажіть, що то Павлюк. Як що ж ти
Добре, а що, хто, ваше посвідчення, будь ласка.
А ви що, я ви, будь ласка.
Ні, стоп! Що ти робиш?
Камеру хапаєш.
Журналіст!
Камеру хапаєш.
Руки, тримай руки біля себе.
Покажи посвідчення журналіста.
Що то таке?
Я хочу, щоб...
Журналістське посвідчення.
А чому ви били людей?
У мене є посвідчення.
Ви відштовхуєтесь від людей.
Я не бачу.
Відкрити своє посвідчення.
Я просто вам більше вірю, тому що я поважаю вашу позицію.
Що це? Горбатенко Віталій Валентинович. Помічник першого заступника голови обласної ради. Ви зі Свободи чи що? Так, зі Свободи. А, зі Свободи, ясно.
Людину побило, там ти бачив це, що його побили. Ти зараз просто лукавиш.
Ні, я не бачу.
Ні, ти лукавиш, тобі показую, всім показую.
Я не бачу.
Макс, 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 Макс.
Я можу сказати, що мене ледве не побили.
Все, він все бачите, він потім. Ну. От, на нього накинули, почали бити. Накинули, почали бити.
Можна я?
Я не пам'ятаю, бо вони почали внезапно бити. Їх загалом було біля 5-6 чоловік. Один під'їхав на машині навіть.
Ти на машині під'їхав Павлюк.
Потім, коли я відбігав, вони почали за мною всі бігати, я чекав там, подзвонив до всіх, що така ситуація сталася. Вони почали за мною бігти, почали кричати, що я провокатор.
До знайомих.
Хто зібрався, до знайомих, до своїх.
Ви так почали з'ясовувати, тлумити одного чоловіка, так?
Ми нікого не тлумили, навіть не обізнали.
А вони повтікали.
Тим більше його ніхто не бачив.
А
Ножа почали, до речі, діставати,
ви допомогли їм повтікти.
От людина каже, що...
А ви їм допомогли втікти. Ви прикрили цих нападників. Ну ви цих хлопців тримали, ви, правильно?
Сказали, що самооборони почали показувати міліцейські посвідчення.
Хлопці, я поясню, я бачу.
То не діло, що Свобода собі взяла за правило бити людей.
На вулицях, то як був не свобода.
Так розумієте, якщо б нас не було, зараз ми не підійшли і не пояснили ситуацію.
Нас забили.
Зараз би могло статися любе.
Я розумію, ні, я проїжджав, думаю, що таке, ну а я...
Ну, так само, ну ми розуміємо.
Нам казали, що зараз заведемо в облраду і там за все витягнуть.
Ну, ні, хлопці, просто треба залучати більше.
І нам не вірили, що ми віримо.
Тримайте, тримайте його.
Що ти б'єш людей? Чого ти б'єш людей?
Так?
Чого ти б'єш людей?
Людей.
Всі били людей!
Всі стоять на місці, ніхто нікого не б'є. Він вдарив.
Дві люди били хлопців! Це мразь! Це мразь! Разом з ментами!
Ніхто не бив нікого.
Били людей! Люди били людей!
Ви стій на місці!
Били провокаторами і втікають самі п'яні!
Всім стояти на місці!
Зрадники! Половини цих людей, що били, вже немає, які назвали за самооборону!
То зараз нові обличчя.
Ти бив його! Стій на місці!
Я стою.
Стій на місці!
Каже, ми не
Міліція сама провокує людей!
стояли,
Стояти всім на місці!
Він Василя Павлюка
Вже люди втекли.
А хто перший поліз?
Дмитро теж.
Хто перший поліз, блядь?
На місці стій.
Ти неадекватний чоловік.
Як не адекватно?
Тримало.
Казав, я давай,
Від тебе смердить алкоголем.
Я підбігаю,
Ну що?
На місці.
Люди, якщо ви можете, будь ласка, понюхайте його, від нього смердить.
На, прошу, на.
Міліція сама.
розумієте, ну, проти мародерства, самооборону, ну, самі розумієте, не
На.
Вибач.
це все.
Я не бив, ніхто нікого не бив.
Вже більшість.
Били мого друга.
Дивіться, подивіться, хлопця розбита брова.
Побили. Його двоє.
Подивись, бачиш?
Третій, оце ще його вдарили, третій його б'є. Я підбігаю, мене хапає якийсь чолов'яга і починає бити гумовою палкою.
Що, типа?
Сильно, по голові, по руці. Мене, знає, палець погано функціонує, ну, руки болять вже.
А що бити, якщо ти не знаєш?
Я ніхто не бив.
Ой, пацани, де камера?
Та як ніхто не бив?
Камеру, що бити?
Хлопця розбита брова, кров тече, яке не бив?
Що бити на? Де той пацан з бровою?
Що ви комедію граєте, актори зібралися, чи що?
Давай на камеру скажи, хто тебе просив? На камеру.
Хто тебе просив?
Так, я кажу.
Хто?
Так, я кажу, коли я підійшов на місце цієї сутички, я побачив Василя Павлюка з запшиканими газом очима. Він сказав, тримай цю людину, це провокатор. Я схопив його за руку.
Для чого ти його бив?
Я його не бив.
А в нього розірвана брова.
Де той пацан?
Я його не бив.
Ну, в мене є на відео там, де в нього розідрана брова.
Я його і пальцем не рухнув, я його тримав тільки за руку.
Але прутом резиною не рух.
А цю людину я взагалі вперше бачу. Я тримав.
Про що ти брешеш?
Яке перше, йопти, блядь? Та пару людей дивись.
Що людина голова? А де ті, що з вами були? Де вони зараз є? Назвіть їхні імена і прізвища, щоб ми вас тоді відпустимо. Хто?
Я називаю Василь Павлюк був зі мною, депутат.
Так. А решта ті, хто були хлопці, де вони є?
Це
Шалаковська, де?
Де вони є?
депутати Свободи.
Ви будете відповідати за них.
А можна, будь ласка, ваші документи?
Якщо їх тут не буде, відповідальність за побиття хлопців буде на вас.
Документ, якщо він за один є, його перше перевірити.
Будь ласка, документи.
Ви відповідальність за побиття.
Я цієї людини, яка вдарила, не бачив очі.
Де ті, хто били їх? Де ті, хто били їх? Вже сюди.
Ну, за документи з нього.
Я прийшов.
Дайте, будь ласка, документи.
Дзвони.
Покажіть на камеру документи.
Документи.
Що ти за один?
Документи.
Давай документи і все.
Добре.
Чекай, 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 тримай.
Ніхто не ще, пацани, відпустіть, хай просто на руки, на камеру покаже документи.
Самооборона від Євромайдану.
Просто зараз на камеру документи.
За документи нехай показує.
Свободи прийшли хлопці, одного вдарили.
Я позаштатний.
Позаштатний хто?
Хто?
Я позаштатний журналіст
Ні.
Мар'ян Нищук.
Львівської газети. Нікого я не бив.
Мар'ян.
Я побачив, що
Є звідки, що ти бив? Що ти відправдовуєшся?
Якщо вони кажуть, що ви
Візьми нормально, щоб було видно це.
я тримав тільки за руку.